Треба було ось тут і зараз купити, а то він не взлетів би. Закупівля напряму військовим частинам дає можливість нам купувати ту техніку, яка конкретно в цей період часу необхідна для виконання бойових завдань. Російсько-українська війна просто забрала весь пікапний потенціал. І в цей момент ось тут їм знадобиться автотранспорт, приходить аудит і блокує всю роботу. Ми мали б експортувати зброю. Насправді, величезні гроші для держави України. Хтось бореться за результат, а хтось бореться за інші речі. Завдячуючи Богу, більше тих, хто бореться за результат. Там сумки ці все літали, траншеї загортались. Ну, піздець просто, що відбувалося. І ти дзвониш зараз перекупам, кажеш, слухайте, а може я вас сумку куплю, щоб списати до Mavic? А де ж ви використовуєте скотч в еф пі ві-дронах? Стяжки знаєте, на яку суму ми зараз купуємо?
Як списати стяжки із скотчу?
Я не знаю, цей ліміт він встановлювався колись, напевно, коли тисяча двісті гривень при доларі п'ять, це були <laughs> дуже величезні гроші. На поточний момент один мільйон гривень кешем десь треба знайти.
Це тільки на Старлінки.
Тільки на оплату Starlink, не на закупівлю, на оплату Starlink.
Три, дві, одна.
Ні. Ні.